Так, всім привіт, сьогодні на каналі fronm_4. Ми знову з вами. Як я давно відтягував той момент, як я то не хотів показувати вам, ну але показую. Це моменти зі стріма не мого, а TikTok Revo.
Нифига ты захотел, чтоб тебе 9 человек сидело тапало весь стрим.
І ми не одні. Ми там, я МК Золото, Гроза Золото пішов.
Зрителей своих пощади.
Ну, типа, <laughs> рідко в нас стріми, ну, в нього тепер він часу, типа, по вихідним він стрімить. Так, Мафія Кодік, то наш дружок, TikTok Реджер, теж дружок. Ну, типу, як він має свій TikTok.
Вообще, что это за реклама сейчас была такая?
Якраз Мафія каже про те, що рекламірує Реджер, бо типу, ми з Revo були в одній тій самій кімнаті.
А он тебе заплатил? Рекламируешь бесплатно, вот это ты щедрый.
Рекламірує безплатно, я мати ще його. То й ми в нього були, типу, і грали.
Нормально.
Ми сьогодні якраз розбираємо ту каточку. І що ви хочете? Катку там, де 40 хвилин стріма на легкотні. Просто можемо розібрати все по частинам. Або можемо все зразу. Напишіть в комах, як ви хочете, звісно. То ми біжимо. Наша головна цель піти на радуку. Бо, типу, моя ідея, що на раді саме все найкраще файтити. Звісно, в деяких місцевостях на сьомій або восьмій ми там є. Реджер вже гранік забув.
Вот все, играешь, значит, как натурал, а не с граниками.
Окей. Окей, о, ми тут ми ціли типи.
У нас типа на боссе есть.
Ми вирішили піти на файти. Ми все розвернули. Ми...
Я приемить буду.
Що? Все, і ми тут... Та розвертаємося. Та, розвертаємося. <clears throat> Якраз то
Вы идите куда хотите, я могу приемить их сам.
я вирішив то поки що поставити. То було що в 3.6. І я вирішив, що то останнє відео, яке я буду записувати, типу, ота, ну, а перед останнім, бо ще хочу розібрати другий стрімок.
Более с рейнджером сижу, нормально все. Парни, не пуши, не пуши, сами придут.
Ну, ми тут просто
Сядьте просто где-то и сидите, чтобы они вас не заметили.
ждемо їх.
И не все в одно место.
Я з мафією в ні, з Реджером оту, з коровками сидям.
Я, короче, через мост перейду просто. И буду их там в упоре поджидать.
А мафія з Revo. Мафія починає обходити Revo теж.
Потому что у меня МП5. Надо, блин, наблизь.
Я сам не пам'ятаю, що там було, чесно хоч. Я деякі моменти навіть з 3.5 пам'ятаю, а не то, що.
Они до сих пор на боссе, блин. А, понял.
З 3.6 я менше пам'ятаю, я пам'ятаю після трохи початок стріму.
Все, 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 Виталик, где-нибудь сядь за дерево, не знаю, и сиди жди.
Єба. Ото чітко хаєшка реджу чуть би не залетіла. Коротше,
Marked a location.
А, вони вже у нас майже в упорі.
А, да-да-да.
Ми тут вирішаємо їх нокати.
Это уложили.
Я замітив, що у мене в відео дуже малий звук
Его уложили, который на боте.
Watch out!
голосу. І напишіть то теж під комах, чи тепер набагато кращий став. TikTok Revo. Nice.
Я пойду пушить.
А ми тут вирішили запушити пушечку ту.
Отходит, отходит.
А, її нокнули.
Виталик у нас справа будет.
І у них там був справа. Мафія Кодік пересказав.
Он где-то справа.
Я не знаю, чи лишати силочку на Revo під тим.
Вот у меня, у меня.
Ну окей, лишу, бо якщо на фітнеса лишав, то і на нього теж лишу. Тут теж мій кен, типу, такий. То ми починаємо їх ресати.
По урону что-то как-то говно. Я типу столько настрелял, в итоге он живучий какой-то слишком попался.
Ну, типу, то що. <laughs> Та Сталік вроді був. А ну що звідси? Якраз шостий сталік.
А у меня как будто много киллов, я тоже никого не убил.
А, бо я сказав, що в мене вже 0 кілів. Я ще не жалію. Я тут взяв собі гуп-гуп. А Revo собі там.
Я там кого-то добил, да, типа, которого нокали.
Ну, типу там то, що він добив, то вже
I got supplies.
Вот, а, парни, у кого-то есть радик?
чекала, там нічого не було інтересно.
Потому что я радку с собой не взял.
А, він взагалі радку забув. Ну, типу, я не знаю. То тяжкий стрім. Ну, як тяжкий, я якраз на тому стрімі в першій частині, бо то вже друга частина.
Все, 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 у меня да.
Бо я вирішив поділитися на дві частини. В першій частині я вже МК золото вибив.
Пулик кобра, его спрятать где-то надо.
Типа. Але хоч світилося рожевим, типа, нібито просто МКшка випала.
Кидай. Парни, а у кого-то есть какое-то годное оружие на близь вообще?
Моя розкладка та як завжди дивнувата.
О, кстати, грозу реально, наверное, возьму. В следующую катку у меня же есть гроза.
А, бо я їй сказав, що гроза топ на близі. Блін, чому мене екран так быстро тухне?
Потому что эта М5 какая-то она слабая слишком.
А, приповнив, бо я ж поміняв. Окей.
Я типа настрелял 20 патронов, он выжил.
Тоже П5 9 мм. Але GS9 теперішня, то ще набагато сильніше. Її точно будуть в 3.8 дебафати.
Ну ок, типа.
Сопровод получат те, кто останутся, чё нет.
Marked a location.
А, бо ми там вирішили безплатний супроводік зробити.
Ну, мне делать нечего все равно, поэтому почему бы и нет.
Якщо що, у моєму метрошопі скоро будуть доступні супроводи на п'яту карту. Та-та-та, пацани. Тому будьте готові. Ну так.
Давай, новый нож. Пойду с этим из оружейки. Говно.
А, я тут йду лутати ракети. Інтересно, що там далі буде. Я не пам'ятаю, чесно. Треба тут вилутовуємося. Тікток речі стоїть. Цікаво, що він тут робить. Я ще на той час планував робити, типу, <laughs> вітаю.
А, я письмо пойду открою. А, я с собой письмо не взял, я гений. Сказал то, что письмо открою в катке, не взял его.
Мафію. Мафія геній. Ні, ну типу тепер у мене стабільніший пінг. Не 126, 70, а 20. І то дуже часто.
Короче, оружие с оружейки иду играть, получается, следующую карту.
Але я не розумію, в мене дуже часто, типу, деколи нормальний пінг, коли підключаю наушники, а деколи отакий.
О, почему бы и нет?
І що з цим робити, і що знаєте, то цей...
А чё так?
Напишіть кому, бо я реально не знаю. Щось понижую, коли я або колонку підключаю, або наушники. У мене реально пінг просто починає скакати до 70. А так без 20 майже завжди. А рідко знову ж таки у мене 20-ка. Дуже.
Так это бот сейчас по мне лупит.
А. По суті, я включив мікро. Revo виключив, бо він якраз на стрімі був. Ну як?
Ну, ладно, иди.
<laughs> Я якраз сказав, що буду відкривати чорну дверку, бо вона мені випала.
Так и быть, уступлю.
Типу, мені пісенька випала. Ще в першій частині я взагалі майже фул золото був.
Мне с оружейки говно падает, я хочу с чем-то пойти с оружейки.
Типа, ще мав бронік.
МЖшка улучшена, не хочу я с этим говном идти.
<laughs> Цікаво, чому? Мафія. А ну, чекайте, я сам прислухаю, чи шаги які є. Та ні, нема. Я почав теж прислуховувати, що там є.
Ну, не знаю.
На що я взагалі підскочив? Вістулися, я поки що просто лутала, я відкрив чорну дверку, так як тут більше вроді.
Где типы? Упор!
А, ні, є, типи. То остання пачка, яку ми закрили вроді. Або не пачка. Мафія, звісно, з ним п'ятки закрив. Тікток Revo зразу добив.
Мое зерно?
То був в TikTok Revo перший стрімак, як я пам'ятаю, реально. Все, ми пішли.
Сальтуху я кинул.
Еще кто-то греет, на то.
А, знайшли. А, ту.
Да кто-то из наших какой-то.
Я припомнив, що тут буде.
А! Крысит, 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 тихо, стой, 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 стой.
Ми тут почалися файти, що з звуком. То ж я вже 90 FPS грав, то я тільки в 3.5 60 грав. Ми тут вирішили так дуже пікнути, а то вийшло, що. А, і мафію добили зразу.
И добив. Отлично.
То я попробував накинути йому молічок. А то вийшло, що там ще здалека. Зразу я спрятав. Реджер починає мене піднімати. Тік-ток Revo починає пушити. Звісно ж, не дуже добре, але він нокнув. Але він міг промахатися, так скажемо. Ми поняли, де вони. То якраз він мене нокнув, капопопка, і зразу Реджер добиває. Але я не знаю, чи то, що ми добиваємо, таке дуже полезно, то я нокаю.
Короче, пока файтитесь, я выйду оружие оснащу какой-нибудь на второй слот новое.
А, він йде собі нову ружку брати. А тому просто починаємо пушити жорстко. І мене зараз тут через мою неакуратність відправляють в нокаут, бо я того другого не замічаю.
Watch out!
Але даю йому голову. То було найс.
Watch out!
Реджер красавчик зразу. Ресає Revo. Дещо мене. А, і ми чуємо ще шаги. Бо то ще як. А то що за тип? А, то то, що ми копа-попка нокнули, типа. То його тімейт. Revo починає пушити, я лякаюсь за цей час. Він його просто спалює. Найс. Красавчик. А ми йдемо своїх лутати. То мені випадає шостий бронік МК. Ні, то не мені, а тому Реджеру. А мені шостий бронік і рюкзак. А, і мені ще тоді сказала залутати отого, бо нікого не було місця. То я вирішив. Бум, бум. Я не пам'ятаю, чи ти був труп. Зараз просто. То я подсумки знайшов, одразу на себе натягаю. МКшку сейвлю. Чекайте, нам би треба було б подивитися. І що ви замітили, то напишіть, хто то і хто його нокнув.
I got supplies. I got supplies. I got supplies.
І тут ще Просто відмічає, що він має. Ну, я їм кажу, що я маю два броніка, МКшку і рюкзак. Все, і ми просто йдемо на вихід. Та, просто беремо і йдемо на вихід. Ну, це, типу, майже кінець катки. Так, вроді нормально пройшло. У мене записується звук на секунду скорше, ніж іде відео. Тому треба з тим теж вважати. Я, ну, типу, катка, <laughs> та як на стрім була. Я то виріжу. Була норм. Але так, нічого. Ну, тоді. І що то вже кінець, то всім. Auf Wiedersehen і goodbye.